Друзі, вітаю! Не можу не вийти в ефір, тому що що цей ERSAG тільки витворяє? Що він тільки витворяє? Хіба так можна? Збираюся в дорогу, мені завтра о 7 ранку вже на поїзд, а я не можу зібратися, тому що заходжу на сайт компанії ERSAG, а там змінилися подарунки. І ви побачили, які там подарунки, що треба бігом робити замовлення, тому не можу з вами не поділитися. Розумієте, ми, як всі розумні жінки, робимо замовлення тоді, коли компанія дає крутезні подарунки. І зараз саме такий час. Швидесенько поділюся з вами, що зараз в подарунках. У нас подарунки змінюються 1 числа і 15 о 18:30. Так от, ну, та-дам, порошок. У мене білий, а зараз в подарунках кольоровий. Це наша новинка, безфосфатний порошок гелевий, який не потрібно розчиняти в воді, який працює навіть в холодній воді. Ось, і дуже гарно все відпирає. І зараз іде кольоровий, те, що на зиму потрібно для прання. І такої пляшечки вистачає десь на 33 прання, якщо по дві кришечки на одне прання. Тобто це отакий подарунок, вам дуже надовго його вистачить. Безфосфатний, який захищає вашу машинку. Просто добро, добро. <laughs> Треба брати, поки дають. Далі. Та-дам! Давно не було в подарунках наше баньо. Наше баньо – це наш бестселер, це наш улюбленець, це наш просто, я не знаю, обожнюємо цей продукт, тому що про нього ходять легенди. Він відмиває дуже прекрасно і вапно, і іржу, і всі плями фруктові, деякі є, дезінфікує, вбиває 14 видів грибків, бактерій. І цей продукт на мильному горісі, тому він прекрасно загоює рани, загоює деякі є якісь подряпини, навіть гангрену загоює мильний горіх, тому що в складі цього продукту мильний горіх, трав'яні кислоти, трохи перекису водню. І ось, та-дам, такий бестселер. І городи ним бризкаємо, і рослинам допомагаємо, і тваринам допомагаємо, і людям. І без цього продукту ми вже не можемо жити. І зараз він, та-дам, в подарунках давно не було, все вже позакінчувалося, слухайте. І як компанія ERSAG знає, що нам дати, те, що якраз зараз саме сьогодні потрібно. І ще один наш бестселер. Шановні друзі, гель для душа «Тюльпан», цілий літр концентрату іде в подарунках. Хочу сказати, що в нас всього два геля для душу.
безсульфатних, які не порушують pH шкіри. Ось, іде з мильним горіхом, який загоюють, який має лікувальний ефект. Це якраз гель для душа тюльпан, такий пахучий, що просто неймовірно пахне, і гель для душа бузок. Так от, цілий літр, дуже давно нам не давали його в подаруночках. Якщо ви будете робити ванночку для ніг, просто приймаєте душ, повірте, у вас піднімається настрій від запаху, від того, що цей продукт, ну, він дуже прекрасно діє. І вся наша продукція ERSAG, вона високовібраційна. Ми говорили нещодавно, ви можете подивитися відео, я недавно в суботу скидала. Ось, тому що, друзі, продукт супер, лікувальний. Хто почав користуватися цим продуктом, навіть у багатьох пройшли папіломи, грибок, якісь захворювання шкіри. Оце все мильний горіх. Ось, так, це третій продукт. Четвертий продукт. Та-дам! Ну, у мене зараз біошампунь, а в подарунках зараз йде його парочка солодка, шампунь безсульфатний із кінським каштаном і інжиром. Вони дуже прекрасно працюють в парі. От як ERSAG знає, що мені до біошампуню зараз потрібен якраз кінський каштан. Ось, ну, ви знаєте, да, байки про наші продукти, що волосся починає відростати, ось тут, в кого були якісь залисини, просто воно сиплеться, ось у кого у хлопців були тут, вже втрачали волосся, воно починає заростати. Тому, шановні друзі, ось такий чудовий шампунь з кінський каштан, ви отримаєте концентрат. І останнє, та-да-дан, це вишенька на торті, хто дослухав до кінця мій прямий ефір. Наш крем навколо очей із гідролізованою цією гіалуроновою кислотою. І я вам хочу сказати, з пептидами цей крем. І він працює не на поверхні шкіри, він працює в глибинних шарах шкіри, тому дає хороший результат. І це завдячує технологія пептидів, дронів. І працює він надзвичайно гарно. І знаєте, де ви коли-небудь бачили крем під очі 50 мл отакого крутезного продукту, дуже його обожнюю. Ось, шановні друзі, і наші дівчата кажуть, ну, якщо його дають в подарунок, то чого я буду на собі економити? Почали використовувати його на все обличчя. Прекрасно знімає набряки, якщо вам там зранку щось не подобається. Ось, прекрасно зволожує, а саме головне це Технології anti-age. І обличчя змінюється просто на очах. І хто почав користуватися цим кремом, ну просто інше обличчя. Недавно ми були на лідерській зустрічі, і одна жіночка у нас така вже, ну, прекрасного віку. І всі кажуть: "Таня, що в тебе з обличчям? Що відбувається?" Вона каже: "Це крем ERSAG на все обличчя". Тому дуже, шановні друзі, рекомендую. Ось. Ну, це я вийшла в ефір для тих людей, які не часто заглядають в свій кабінет ERSAG і забувають, які там подарунки, то я буду вам нагадувати, щоб ви робили замовлення саме тоді, коли йдуть крутезні подарунки. Ось, і я всім бажаю щастя, бажаю кохання і бажаю, щоб ваше дзеркало, ваше відображення в дзеркалі вас завжди радувало, щоб ви були щасливі і в гуморі, в гарному настрої. А я завтра вирушаю зранку в столицю, в місто Київ, тому що 20 вересня у нас відбудеться велика презентація в столиці. Ми надзвичайно готуємося, стараємося. І ще є трохи квитків. Ось, тому звертайтеся, шановні друзі, до ваших консультантів. Я всіх запрошую. І хай ваше життя зміниться, так як змінилось моє, на краще із компанією ERSAG. Всіх люблю. Па-па!